Неправду у прокуратуру, у суд на ня, у міліцію на ня. От якщо я кажу неправду, або люди знали, або люди знали.
Неправду кажете, неправду, кажете неправду, кажете неправду.
Йо. Я, я...
Бо одно із таких громадян, як ви тепер неправду кажете, тут серед нас, треба ми говорити, це суд,
Засвідуйте
Ну.
приватизували земельні ділянки за межами населеного пункту, і то ви прекрасно знаєте, як можна зробити. Не перебивайте мене, я вас слухала. Не перебивайте. Продали тому, що є в Паторії, за межами населеного пункту, до яких земельних ділянок сільська рада не має ніякого відношення.
Я то знаю.
Знаєте?
Даю.
А знаєте, нащо неправду кажете?
Значить, я у свій час сказав так, що над нами і небо наше. А погодини ти, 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 не, ти не давала, ти погодження не давала.
Ото над нами, а не над вами. Я й вам не давала, і ви теж приватизували.
Ти не давала.
Ви теж без моєї згоди.
Чуєш що, якщо ти ся видить, що я порушив закон, чуєш що?
Ні, мені ся нич не видить. Мені ся коли видить, то я ся буду і листити.
Якщо листися, та ти ти ся листи, ти ся листи, так, чуєш що?
Так, так. Я ся не годна листити, бо ваші папки підписані не мною, але підписані місто мене.
Якщо, чуєш що, листися, а чи ти ся привижає?
Василь Дмитрович, за свої слова відповідайте.
По-перше, я сьогодні даю запитання і не даю відповідь, бо тому що я даю державному службовцеві, державному, я такий, як і ти такий, як і ти такий, як вона такий ходить, розумієш?
Відповідайте. Ви не давайте ніч, ні за, ні запитання, ні відповідь. Ні. Ви такий, як ти воно йде, ну не такий, як я.
Такий. На, значить, Микола Юрович, прошу, дай відповідь.
Я така, як вода. Воно не всі на словах
за землі, я вже казав, я дав усе на себе взяв, усей негатив, усей, усей сказав, так скажемо, ну вибачте, бруд.
Йо. І не треба говорити неправду.
Е, хоча за все мали відповідати я керівнику установ відповідь, і за дамбу, і Анна Михайлівна, і Начвуз. Зараз я дам слово, я вкажу, я вкажу, за що, за що є проблема. Много є проблема. Тут є жителі села Теребля. Я думаю, ніхто не вкаже, що Цьока продав хоч один сотик землі, хоч один город. Цьока хоче навести порядок, зробити генплан і каже, молода сім'я має виділити земельну ділянку. Слухайте, Василь Дмитрович, чекайте, добре, добре.
То ти всім рот затикаєш, та не треба затикати, казав так, що люди добрі, якщо мене ще раз уберуть, та я готовий робити задар.
Да, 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 да.
Чому? Ти тільки украв, що можеш триста років жити і не вдаш дерев'янцям ото все. триста років жити, та не вдаш. От.
Тихо, тихо будьте.
Я закон німцям підписати годен.
Ко що, ко що вкрав, я не вкрав ні в кого, не я той чоловік, і всі руки не крали. А що я хочу казати? Куйся, да. А й а може бути, знаєте, я на дієті, я много не їм, може комусь уха ріже, три церкви чинив задар за тридцять году, а я годен послужити селові чотири годи задар. І все, чесне слово. І ні від кого цьока не візьме, ні десять рублів, і всім роздасть. А що се вертаю, ви кажете за землі? Дійсно, Василь Дмитрович, або не перебивайте, ви дійсно ще тепер, ви ще тепер і ще своїми друзями продаєте землі. Розумієте, в те, що взяти, бо тоді, тоді може було три ділянки, три ділянки на один державний акт.
Що допомагаєте, йо?
І ваші, і я можу казати, друге питання, дійсно, за що, о, за що ми б, в принципі, не робили. Ну ви тут єсте, я не хочу ото піднімати, розумієте що? Ну, Ви знаєте, кілько е, пробували косило санаторії. Ви взяли дійсно по раз по дванадцять сотику, дали по сорок сотику, це виходить сто п'ятдесят сотику. Приватизовано землі, слухайте, що чекайте, я вкажу.
О, я вкрав. Я вкрав. От тепер тебе перебити, ти не можеш.
Ну, через Лубовіряння, через за межі населеного пункту ви приватизували, не показали рибник, не показали рибник, не показали потук, путь самі, а й послухайте що, далі вкажете, путь самі Гарадичі приватизована земля.
У тебе двадцять гектарів. двадцять гектарів. І не платиш копійку. Що слухати? Я не люблю, коли зініщо брешуть. Очі. Ну, та то не люблю.
Було туди держава. Тепер ви просите змінити цільове призначення під садівництво. Сесія вам ото не дає і не дасть. І я прошу землю під санаторію узаконити, змінити цільове призначення.
То, що ти просиш, на то є відповідні органи, є депутатський корпус, а ти є лише один округ.
А, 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 а що ви кажете? Будуть. Будуть, будуть.
Добре, добре, давайте, дайте, дайте питання задати.
А що ви кажете? Я ще раз, я ще раз повторяю. Ніякої землі під фермерським господарством на даний час не є. Є зареєстроване фермерське господарство, землі не є, бо за землю треба платити. Усім, розумієте що? І земля...
Як це може рахувати фермерське господарство без землі?
Може собі...
Як? Як?
Ну так, воно рахується.
У церкву
Ну, найдіть ви мені, найдіть,
Знайшли хлопці.
Так ми подали.
найдіть ви мені...
Хлопці, дай, хлопці, дай та дай з собою.
Ну.
Ми подали жону, бо вона забрала, каже, будьте добрі, дайте подивитися, мені там віддали.
А ну, покажи.
Аж треба, я завтра принесу друге. Є, ми вам показували, коли була провірка проведена, не треба то говорити, що за ним землі не є.
Руслане, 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 є реєстрація фермерського господарства, а не є землі.
Ну не треба брехати тут.
Крапка.
Як не є, поки воно в воздусі.
Ну, бо яка не є? Кажи, що є, найди.
От як не є?
Добре, все, все. Слухаю ще. Ну що?
Коло, коло Едема, воно се знаходить люди, добре, будьте добрі, я вам кажу, воно се знаходить коло Едема, де мала бути дорога проведена, на яку ми взяли вісімдесят мільйонів рублів карбованців ще туди. Де та дорога? Є?
У кого музав? У кого музав? У кого музав?
Гривня,
Фермерське господарство перспектива у час сімдесят мільйонів Леся, Вася.
Ну це... Добре, я відповідаю.
Ну, кажи, що мені стало.
Я відповідаю, люди добрі. Люди добрі.
Так, як ти, що я не
Коло... Добре, я відповідаю. Я відповідаю. Земні, земні у оренді для фермерського господарства села Тереблі знаходяться леви. сорок п'ять гектарів. Ну то, ви розумієте, що то оренда. І чоловік рано чи пізно, якщо чесно, лева сам та же відказався від землі, бо йому за землю треба платити. Землю ніхто не дає.
Я вам візьму, я видів усі землі, всі фермерські господарства.
І я так поняв.
Є і лево, є і ваше там. І ви не, не, не спригуйте на то, що то лево. Там є різні, я вам принесу всіх, і левово, і ваше.
Добре принеси. Це є неправда.
Я прошлий раз приносив, не є питання.
Добре, ти принюшо ти принюшо реєстрація землі, фірма є, землі немає.
Та ви дайте відповідь.
Крапка. Все.
Кадастровий номер, там все було.
Все, крапка. Слідуюче запитання.
Дайте відповідь.
Я вже дав, я вже дав землі.
Чого? Ну дайте, дайте. Дай відповідь.
Ну.
Будьте робив. Я вам буду, коли я коли прийшов, ви казали, що так не можу. Де я таке маю робити? Скажіть мені.
Де?
Де?
Що? Де маєш Володя?
Де я маю робити?
То є Володя.
Ви казали, що я не маю робити.
Володя.
Ні.
А яке, що ти не маєш?
Мене не боїть.
Проблем не є.
Так?
То є, то й ти робив у Володі, у Володі Михалки, у Васі Михалки, ти робив?
Забрали були на війні. Забрали. Мене не забрали. Я на фірмі робив, доктор робив, у пару ковбас, пару залєв. А ви будете робити?
Із, Вася, із-за роботи треба вертати у центр зайнятості.
Ви, будьте добрі, люди. А, коли, чекай, чекай, ну ти не давай, чекай. А що ви не будете? Я голова сільської ради маю бути теж.
Можеш бути.
Ви це маєте мене це бояти, ви це маєте мене це бояти, коли я вказав, що кого голова сільської ради мене розумна, ви це робите.
Видите, вже два кандидати є.
Ви не розумні.
Добре, Вася, проблем не є.
Вас вас голову голову знімати.
Да. Проблем не є, будуть вибори, ти таке маєш право ся балотувати, як не чув.
Мене люди боять мене, знаєте, які. О, о руку піднімав, я подивився. О руку піднімав.
Так.
Ще таке питання.
Буде дуже Іван Іванович, буде президенти, буде, буде, партію буде, а тут я не будете. Будете мене казати, Василь Васильович, будьте сюди, будьте сюди, я вам буду платити, будете робити.
Добре, Вася, добре, Вася, так буде. Прийдуть вибори, так і буде. Кого люди виберуть, того тот буде головою.
Дайте, добре, будьте добрі, дайте ще минуту.
Люди, що проблема? Чемпіона не є, сезон не є, сільська рада не є.
Та не дивися на мене.
Чого? Чого?
Я відповідаю
Я, ся, я,
Треба стройку, нам
за тебе.
все, я просто все запомнити не можу.
треба стройку, нам треба стройку, я не буду.
Ну видиш, я відповідаю без книг.
Дайте, на я, дайте, я відповідати буду, ви не відповідаєте.
Вони
Да.
Чого? Коли виділялася земля у Солотвинцям, не виносилося на зборах на голосування? Чого? Чого? Не воно, дайте повторю, може не чув.
Дякую, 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 зараз відповім. Добре, добре, чули.
Коли я роблю, то то бригада,
Чого?
Чули.
бригада йде. А мене бригада не є, так питаю що.
Будьте добрі, чого? Послухайте минуту.
Добре, я чув, я чув, я відповім.
Люди не чули, дайте я повторю.
Я чув, я відповім.
Чого не виносилося на голосування про виділення землі під стройку, під Солотвино? Там виділено вісімдесят гектарів землі за ту стройку, де могли би бути наші городи. Чого не виносилося на голосування на таких зборах? А все прийшло скрито.
Е, зараз відповім. Тут є землевпорядник, е, я вам їй міг дати слово. Но я відповім, ви кажете, що ми кажемо, що вона жінка, ми її пожалуємо. Лиш не перебивайте. Діло в тому, що станом, коли виділялася та земельна ділянка під будівництво, Е, практично земельна ділянка не виділялася. Земель, за межі населеного пункту, ви знаєте, ну я зараз укажу, що я хотів указати. Земельна ділянка за межі населеного пункту розполагалася, розполага, е, розполагалася Тячівська державна адміністрація. Не виділили землю, відвели квартал. Узаконили землю, тут є Дмитро Дмитрович, Михайло Васильович, туди, коли Вілков був на Преображенні, у вісім Києва, коли здали всій квартал, у вісім Києва, коли здали квартал, і оказалося, що на землі документу не є. І я пішов у Тячів, ось Анна Михайлівна підтвердить, вона, так скажемо, незалежна у тому, підтвердить.
Всі підтвердимо, бо ми всі там були.
Мені у вісім часу ночі виписали державний акт, бо аж ніт не мог здати в експлуатацію школу та й квартал, не годні прийняти Ужгород. І видали дійсно за Тереблянську сільську раду розроблено е, двадцять чотири і шість гек... двадцять, двадцять п'ять, двадцять чотири і дев'ять, двадцять п'ять. У нас є державний акт, державний акт на право комунальної власності землі. Но це є земля наша, там розбитий квартал унесений у загальну територію сільської ради і
Який підпорядковується адміністрації, так?
який підпорядкує сільської ради. І сесія сільської ради, сесія сільської ради буде виділяти людям, там нашим людям у тому кварталі. І я думаю, ну ви вже самі розумієте, раз ніко, раз, раз лише десять людей з Солотвина прийшли сюди жити, не так, і сто процентів не буде нікому земля виділяти. Вся земля буде виділяти, вся земля буде виділяти жителям села Теребля. На то є земельна комісія, на то є землевпорядник, який проводить земельну комісію, виносить на рішення сесії і кому?
Та чого до нинішнього дня ви не, роз... не поділили то? Чого, якщо то, якщо то можна поділити, ні, ви кажете, що можна поділити?
Анна Михайлівна, відповісте, відповісте. Ні, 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 відповісте землепоряднику, вона інженер, я музикант.
Ні, ви кажете, що можна поділити ту землю людям.
Ні, ні, ну що, я кажу, що не можу.
За що не поділили?
Я не чула, перебачте, бо я...
Микола Юрійович каже, що та земля, що виділена за тими новостройками, можеш поділити людям. За що її не поділили ще?
Дорогі односельчани, я вам хочу, ви тут тільки довго супорите, думаєте, дивитеся один на одного, а ви ніч не розумієте, про що ви говорите. Не можуть бути землі, які належать адміністрації Тячівського району, підпорядковуватися або бути колись у підпорядкуванні громаді села Тереблі. Такого не може бути, доки Верховна Рада не внесе то, то землі у межі населеного пункту. За що ви це не хочете розуміти? Ніколи ото землі, які є не наші, ми не даємо на них на за те, що вони є за межами. А за те, що то є не наша.
За те, що Лео Василь Петрович не розмальовував землю.
Іван Миколаївич, я, я вас
Тихо, тихо, тихо.
Цьому рішав.
Я вас не перебивала.
Не розпайовані землі, за то казав кожен раз.
За то, за то, Юлія Юрівна, що коли? Коли ще раз ото не від мене залежить. Я, я не відповідаю за то, я кажу на даний час.
Анна Михайлівна,
Кажи.
значить, ви кажете так, що то, то за межами села. Ми всі знаємо, що то за межами села, ви не мали права розпоряджатися.
Да. Ні, і немає.
А хутор то наш, у принципі, Теребільський.
Да.
Землі наші всі, ми так знаємо образно. Чого Микола Юрович не зобрав збори перед тим, коли йому казали із Тячева, прежде всього, його попередили, я думаю, дайте не ви говорити, так. Значить, чого він не вказав? Люди добрі, я не годен нічого чинити самий. Ходьте всім селом, перекриємо там, радьмося, най взамін нам щось зроблять, цього не було. А тепер генеральний план розширювати, розширювати треба, коли вже застройка є. Значить, із бюджету, із тої стройки, це щось попало туди в сільську раду. Не попало нічого.
Ні, ні.
Із бюджета, із, є, є.
От ся формірує. Формірує
Це я не знаю, а
Із бюджета виділили двісті п'ятдесят тисяч на виготовлення генерального плану.
ні бюджет із... Тепер друге питання. Тепер друге питання. На тих стройках, от тепер стройки відносяться до сільської ради?
Поки ні.
Поки ні, воно вже розробляється, так?
не пока ні, а ні. Не пока ні, а ні.
Там годні світла горіти з одного боку і з другого дороги, а в Тереблі ні одного світла за дванадцять років.
Діло в тому, що за то поки платить держава. За то платить держава і школа.
Василь Миколайович.
Діло в тому, що не такі, не такі ми дурні, не можна було рішити.
Мож було. Мож було рішити по-інакому. Мож було рішити.
Ми все рішали, що можна було.
Мож було село забрати перед тим, як люди перекривають у
Ну зараз відповім.
Село ся собрало було, Василь Миколайович, я не хочу
других селах.
Три сесії треба
казати кому. Туй був Іван Миколайович, туй був
Слухайте, не все сесія рішає, щось і люди рішають у селові, люди теж село, ні? Не сесія.
Сесії три були за тиждень.
При тому, при тому, коли був Вілкул, був там і Микола Іванович.
Доки ми то рішили. Три тижні, три сесії одного тижня.
Був Медяник із набережної, аж тут є найвийде, був Медяник, була я, був Степан Степанович. Були, були люди.
Коли люди котрим треба було бути, та й все.
Ні, ні,
Чого село все мало бути там.
Я вам кажу, а, а, Анна Михайлівна, Анна Михайлівна, слухайте,
ні, було, могло прийти село, за що не прийшло, ніхто нікого не тяг. Кожен йшов на напрямку.
Не то, що видно, то треба було попередити. Голова сільської ради мав попередити.
значить, коли такі речі йдуть, коли такі речі проходять, то треба радитися із селом. А як се радити з селом? То серйозне питання, і дуже серйозне. Треба було зробити референдум, так, опитування, кожного заслідувати, кожну хижу. А як подивитися на все? Ну таке не було вчинено. А чому не було? Чому прийшли вооружені люди, коли се виділяло то, квартал, коли се розбивав, прийшли вооружені люди. Думали, що наші тереблянці візьмуть крила і вийдуть туди. Но
Василь Дмитрович, а чи ви ся радили, коли сте фару, яку я ся вчила, та й дев'яносто процентів моїх сверстників ся вчили в фарі, Василь Миколайович се теж там учив, чи ви ся радили з селом його рознести та покласти собі
ото, ото іде для села, робить для тереблянців.
Ото при кому Ото було при Миколі.
Чуєш що? То робить для...
А, а Суботницьку церкву що там ви строїли за межами населеного пункту?
Да, да, дали сме, дали сме.
Дали? А за що сте дали? А за що сте дали?
Так, так, що там все?
За то
Василь Михайлович, добре, на котру сесія е, баптистам це виділяти? Я був, я був усе депутатом із дві тисячі другого року. На котру сесії це виділяла земля депутатам? Добре, кажіть, да. Да, да.
Значить, і все, аби ти знав, е, так, ні, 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 і все дивися.
Якщо хочеш іще, аби ти повів, я тобі десять чоловік продав.
Значить,
Не, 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 нікому, бо інакше одного що столиком продав.
нікому я не взяв, і ти, і ти брехай, брехач. Брехач. Я так аби пішов. Я аж узяв купити, гроші, я дай живий, і пішов.
Це не моя земля,
А ти, ти знаєш що, чекай сюди. Роздавати ще технологію, що вчителеві не видно. В роддому ходили, ми знаємо, що і шістьора одна. І мучся до тебе трошки будеш. Я, а за все, що ти вказав, що я продавав гроші, відмічайте, ото все і буде, і будеш відповідати, парень.
Ой, скоро, скоро,
Будеш відповідати за то, за Ловченко все.
Добре, дайте ще питання.
Ну,
Чи є, чи є програма?
Я ще, я ще, я ще відповім. Я ще відповім. Василь, е, слухайте, усі, усі знають, чекай, я відповім, бо я не відповів на то.
Дайте на я.
Усі знають, що якщо є державна програма, якщо будуть будувати шахту, якщо буде будуватися газове родовище, якщо будується дорога і держава інтереси, якщо буде моя приватизована земельна ділянка, через мою хижу буде йти, чи в мене на городі щось знайдуть, вони мені мають компенсувати гроші і на мою земельну ділянку заберуть. І ви знаєте, що і ніхто нас не звідував, а що побудували школу та й садик, слава Богу, вони ніч не повезли, сто процентів.
ото добре. Значить, казав у свій час Іван Степанович Плющ покійний.
І ще ніхто ніч не повів.
Він переливав ванни і казав так: а що вам дала?
Да.
Дали гроші кулько. А я кажу, видки гроші, які гроші? Каже, із резервного фонду Кабінету міністрів повинні були виділити гроші за землю, яка ся давала. От то його слова, то не мої.
Це державна робота. Що казав Плющ, я не чув, не буде прощун, ми не зазвідуємо. Державна, даже, даже, я вам скажу друге, за будівництво бізнеса, хто вводить в експлуатацію, воно має гроші вносити. У нас поки ще у ню частинку Михайло Васильович, бо до того вийшов закон. За землю, за землю комунального або державного значення будівлі ніякі гроші компенсації не дають. Це пише закон. І я думав, я думав, що буде компенсація, але я знайшов закон, компенсації не було. Ну, а що побудована школа, садик, дорога, світло є, а там роздамо людям нашим городи, і люди будуть, і дорога буде, і школа буде рядом, і світло буде.
Добре, дайте тепер ще одну. Дайте, будьте добрі, ще минуту, на я що кажу. Просто ще не, ще не звідували, будьте добрі.
Хто приватизував тут землі путя пішов, де там виділені земельні ділянки?
Не знаю. Не знаю. Є, є частина.
Будьте добрі, дайте ще минуту.
Добре, я Миколі Івановичу відповім.
Дайте я вам питання.
Я відповім Миколі Івановичу. Анна Михайлівна відповість тому ви.
Я я Микола Іванович, карта є публічна карта, всі у нас є інтернет. Можна бачити карту. Там є кадастровий номер. Ну, щоб визначити фамілію, я се сумніваюся, що навіть вам Держподземель дав карту.
Але закон про інформацію, відкриту інформацію.
Ото всі питання до адміністрації, хто виділено району Держподземель не є.
Без погодження, без погодження сільської ради.
Є карта. Так, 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 так.
Микола Іванович, я ще, я ще добавлю.
Так, без погодження. Є карта, є карта. У нас її копію всі прекрасно
Там видно Цірік, там із обласних, там є, а керівництва нема.
Я, слухайте що, слухайте що, Микола Іванович, я ще добавлю, що Анна Михайлівна сказала, я согласен, і ми говорили з Анною Михайлівною, говорили з депутатами, дійсно, так сказати, вони на Ботині, там щось розбазарило, під монастирем.
По кадастру
Я согласен, і не може було, доки в той нараз не вчиниш, аби ініціативна група звернулася до Генеральної прокуратури, про ми ся будемо звертати, може любі звернутися провірку виділення землі за межами населеного пункту. Крапка. Я і се сам хочу звернутися в Генеральну прокуратуру, можуть і дві заяви бути. І найберуть і не розглядають. І я думаю, ото землі, що під Тяпішом, що зробимо, аби в ті землі вернулися у бюджет сільської ради.
Добре, ви, ви вже дали. Дали відповідь. Ще будьте добрі, ще таке питання, просто майстері люди звідували, не ходні вам указати самі, то я вам кажу.
Ну, могли б вказати, я все відповім.
Чого, чого в селі до нинішнього дня не є скотомогильника?
Є узаконений, там де шулю город.
А за що не, ніхто не знає?
Як не є? У нас є указ, як не є? Ви не знаєте, бо ви це не інтересуєте.
Просто ніхто не...
У нас є...
Є обгороджено, де мечі, то все.
Є. А твій мама, яка разниця?
У нас... А...
Скотомогильник має бути загороджений, ключ, табле, табличка.
Скотомогильник є обгороджений, обійшов обійдений трактор, там була табличка, у когось корова здохла, закопали.
Микола Іванович, Микола Іванович, коли були тисячі худоби в сім'ї в колхозі, це був скотомогильник загорожений? Був. Були якась огорожена. Там викопаний ров, викопаний ров. У нас скотомогильник є. Викопаний ров і скотомогильник у нас діючий.
Та є таку інформацію розповсюдити по людям.
Ні, то то всі знають, то то ти не знаєш, а всі знають, що там
Та, що нежилі приміщення не використовуються.
Котрі?
Каже, що в школі діти просять спортзал, їм навіть не дають.
Хто не дає?
Такої
Хто не дає? За звіду ляха. Та за звіду, то, то не ж говорити, да? То не ж говорити, бляха. Як не дали? Я їм казав, хлопці, прийдіть, бо будете нести відповідальність у Миколи, у Миколи Юровича вже були.
Дайте їм мені ключі.
Чуєш, я ти кажу, у мене вже Микола Юровича ключі.
А то дайте, дайте сюди на цей стул ключі.
Кому тобі на тобі на стул?
Не мені, хлопцям, які хочуть спортом все займатися.
Тобі на стул.
Добре, такої відповідає.
Та дайте їх кульку, ви так скажете, що даєте.
У нас була розмова, де є ляха?
Та ні. Руслане, Руслане, слухайте що.
Дайте
Ключі.
Руслане, слухай що.
Сергію, я казав, що не можеш.
Микола Юрійович казав, що треба нам інвестору, бо поклали нові двері і вікна.
Ні.
Знаєш,
Слухайте, я відповім. Ні, чекайте, я відповім. Чекайте, я відповім. Ми робимо, слухайте, ми робимо над тим. Ми, Лева тут є. Лева Коля тут є.
Юрійович, давайте говоріть.
Слухайте, добре, добре, я спішу. Дійсно, мені вказали на тих дебатах на вулиці, що молодь, молодь задає питання. Ми, я не хочу обіцяти, або хоч без папіря, тобі двадцять п'ять років, мені, мені, мені шістдесят, а ти не тямиш, що казати, я знав, що відповідати.
Просто люди задали питання,
Слухайте, що, ні, слухайте, що, до, до мене ся, до мене ся, не до мене, мені дійшла інформація, що там діти хочуть, учні наші займатися. Я зустрів Колю Леву, там іще хлопці були, котрі. Я вказав Дмитрові Дмитровичові, е, що треба робити. Той спортзал, що ми плануємо робити. Питаннями ми плануємо робити, ну, або, розумієте, давайте зберемо гроші і зробимо ремонт спільно.
Ви плануєте робити, вони вас просять приміщення, то дайте.
Ну, слухайте, що, чекай. Почекай, чекай.
Плануєте, то на словах можу говорити.
Завтра, слухайте, що завтра най ізберуться два хлопці.
Я, за, я прийду.
Коля, ходь сюди, ні, не ти.
Я прийду.
Ні, ходь сюди. От е, тут є Микола Лева, мій тьоска. Я його зустрітив, ішов він з Дмитром Дмитровичем у школу в четвер. Я кажу, Коля, ви беріть, порядок є, хаоса не буде. Це територія школи. За то треба відповісти. Я ся звернув, я розумію, що там старші хлопці не будуть. Кажу, Коля, ти молодий, виберіть ще одного хлопця. Я, в принципі, ми се радимо з Дмитром Дмитровичем. Я кажу, котрі хлопці, які що люблять спортом займатися, можеш їм довірити. Дійсно, каже Коля, нормальний хлопець, Коля фізично розвитий, Коля ся користує авторитетом у молоді. Ми ся договорили, завтра, завтра я беру нові замки і на ворота, і на у спортзала, або було майбуш ключ, передаю Кольові, якщо він згідний, то ключі.
Розумієте, що за що треба відповідати? Най найде собі кого він хоче, хлопця, який є авторитетом. Б там один із них був, або один із них був там на місці. Не може бути, по, будуть бігати всі по школі. Буде Коля, якщо він це відбирає, буде ще один хлопець, не буде три. Но один із них буде там постійно. Я йому даю ключі, він має до кінця бути, один із них відповідальний. Ми з ним таку письмову угоду заключимо з ними, передаємо ключі, хлопці будуть займатися. Но ко буде, буде ся провіряти. Я буду йти ввечері і е, він має замкнути спортзал і обов'язково замкнути ворота. Територія школи, по школі не треба бігати.
Повірте мені, а що вони проявили ініціативу, вони то будуть робити.
Да.
Та то не треба під тиском людей тепер від вас вимагати то ключі.
Ні.
Вони просили та, та
Слухай, що, слухай,
Давно то ще рішає,
може було, ні, та може
що, Коля, це
давно то ще
було
ми, це ми,
рішає.
взяти та дати їм.
це ми говорили мову.
Давно то ще рішає.
Даже до мене,
Рішається, пожар, що, рішати можна
А що, не
Руслан, до
місяць, год, два.
було там, не, не займалися і то.
мене це ніхто не звертав. Я
Ти ще не
Микола Юрійович,
сам проявив
займав, ти
я від вас не
ініціативу.
ще не займав, не було.
підходив із цим питанням.
Ні, да, но я
Було
Я від вас
тобі запропонував.
Коля, а за що тепер, тепер, а
А я вам
Є,
тепер не є?
відповів, як я.
є, як
Я вам казав, що я не буду годен, я туди не буду годен
як не вже питання вирішується.
Та, та не примусово, не примусово то се має робити.
ходити кожен день. Затим треба чоловіка, який буде туди ходити кожен день.
Два-три хлопці.
Поки що й це виходить?
Я не знаю, чи два, три, я не хочу на себе таку відповідальність брати, якби
Ми вас тепер просимо примусово.
Конкретне питання, конкретне питання, значить, кілько у нас є
я знав, що я був там кожен вечір.
Завтра.
престарілих, одиноких, багатодітних інвалідів і що конкретно сільська рада помогла тим людям? Конкретно, не розсусолювати, не розтягати.
Слухайте, я ще раз відповім питання. Давайте, хлопці, якщо Коля не хоче, завтра знайдіться два хлопці, котрі ходять серйозно, но котрі там будуть відвідувати, будуть домикати ворота, будуть замикати. Кого ви знайдете, прийдуть хлопці, які будуть нести відповідальність.
Дві хлопець собі потягне.
Чекайте, я хочу, я хочу казати за інвалідів престарілих Василя Дмитровича. Послухайте то.